Вітаю всіх! Розпочинаю свій черговий прямий ефір. І сьогодні ми продовжимо нашу історію, котра пов'язана з розумінням того, як складається, з чого складається поетапне ведення роботи багатошарового живопису. Всіх вітаю, дякую, друзі, що приєднуєтесь. Так. Так, <clears throat> зараз спробую виставити більш адекватно безпосередньо ту картинку, з котрою будемо працювати. Сьогодні ми так працюємо з тією заготовкою. Ігоре, вітаю, всіх вітаю, Алла, вітаю. Дякую вам, дуже приємно, що так <laughs> одразу доєднуєтесь. Сьогодні мова про той, той варіант, котрий використовую здебільшого я, і це не можна назвати класичним якимось варіантом, тому що це, ну, техніка, яку я просто напрацював роками, і в першу чергу з урахуванням того, що я, ну, ремесленник, так, я працюю на замовлення здебільшого, у мене там не було творчої суто кар'єри, фактично дев'яносто, ну, можливо, вісім, <laughs> щоб не казати дев'яносто дев'ять відсотків картин, що я створив, це виключно замовлення. І тому для того, щоб <clears throat> поєднати швидкість виконання і все ж таки певну грамоту ведення роботи, то я напрацював свій певний шлях, де все ж таки займає суттєве місце розуміння тональної роботи першочергової, але, як я і казав на першому цьому вступному нашому ефірі, де я робив ці заготовки, я все ж таки пришвидшую за рахунок того, що одразу підмішую певні відтінки, котрі відповідають, ну, тій чи іншій формі, що я зображую. Ну, що ми тут безпосередньо бачимо, на відміну от від верхніх, ну, взагалі всіх інших, котрі умовно Ч Б чи коричневе з білим, тут вже є одразу рожевий і зелений. Але при цьому, так само як і там, тіньова частина все ж таки фактично нейтральна. І зроблю трошки світліше, спробую. Так, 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 дещо краще, да?
<clears throat> Ну, що, говорити можна багато, <laughs> давайте розпочинати. Суть в тому, що суто технічно, в чому ще важливий нюанс, я про це теж десь вже згадував, є шикарні майстри, котрі працюють майже а-ла прима, і вони якось вміють одразу форму будувати так, що воно там, ну, майже бездоганно стосовно деталізації тощо. Да. Я так не вмію, і я не можу одразу створити до кінця будь-яку форму так, щоб вона відповідала, ну, моєму, скажімо так, задному баченню. Ну, тобто на, на максимальний варіант майстерності я не можу вийти за один шар. Мені спочатку потрібен певний пропис, певна основа, котра працює вже, в першу чергу, з точки зору форми на кінцевий результат. Ну, що і в цьому начерку, в принципі, присутнє. Да? Тобто всі кольори, котрі присутні, вже вони саме для того існують, щоб я вже поверху більш детально міг випрацьовувати ту чи іншу форму вже в певному кольорі. При цьому маючи, звісно, вже першочергове те ж саме тональне рішення. І так, що, що я, знову ж таки, шляхом досвіду починав я геть з іншого варіанту, тому що в певній мірі по відношенню до олії я не навчався в академії, да, там не було, скажімо так, не навчався під патронатом того чи іншого професора, там, викладача. Здебільшого я самотужки перейшов, переходив до олії лише згодом вже завдяки і своїм друзям-реставраторам і певним дослідженням вже прийшов до розуміння того, як це насправді відбувається. В максимальному тонкому шарі і максимально працювати без білого. Ну, я почну з тіні. Тут фактично те ж саме, що я робив в попередніх варіантах. В тінях я намагаюся все ж таки працювати максимально без білил. Звісно, інколи це не виходить робити, тому що якщо форма занадто складна, то ну, без якоїсь в'язкої, хто, хто був присутній чи бачив ефір у записі, там, де мова була про розтяжки, то лише корпусні фарби, такі як білило, ну, та ті ж кадмії, мають можливість одразу за один, скажімо так, шар дозволяти художнику робити це, да, за рахунок того, що паста слухняна, бо прозорі фарби, вони, ну, не, не, не мають такої густоти, і тому на них розтяжку між ними таку м'ясисту розтяжку по, по структурі не зробиш особливо.
Але вони працюють іншим чином, вони працюють методом послідовного нанесення. Для того вони і створені. І одразу, коли я е, е, працюю, ну, е, все ж таки, знову ж таки, з урахуванням моєї специфіки, я часто, е, не те щоб зловживаю, але намагаюся <clears throat> приборкати е, е, ту чи іншу частину форми до е, фінального варіанту, тобто граюся всередині різними кольорами. Спочатку закладаю певну таку базу, потім там вишукую якісь елементи всередині. Одразу, да, і намагаюся це зробити зараз. І навіть, ну, чому я про біле заговорив, коли я бачу, що не можу я виліпити е, форму, там, то я все ж таки додаю навіть в тіні, да, і біле в тому числі буває. Але дуже е, обережно, з урахуванням того, що все ж таки е, третій шар мій буде це лесування. Таким чином я сховаю його всередині. Звісно, замість білих, ну, може бути інша фарба, але знову ж таки вона має бути криюча для того, щоб ліпити будь-що всередині. Так, далі. Ну, аналогічна історія, зрозуміла, з іншими тіньовими частинами. Так, поки, до речі, щоб я не забувся, анонсую я, ну, Іван з нами і він дещо в курсі, бо я йому писав особи-, особисто. Будемо підкорювати, я перейшов до того, що потрібно вивчати. Мені ця тема достатньо давно цікава, а саме яєчну темперу. Але оскільки брак часу, ну і в певній мірі лінь, оце колотити цю всю <laughs> рідину жижу, бовтатися з справжнім яйцем, і це мене в певній мірі відштовхувало і зупиняло. Але зараз в мене з'явилася вже готова фабрична фарба.
Так, зараз демонструю вам. Це фірма Зечі. Ну, нам вона відома в першу чергу по пігментам, у нас на ринку вони присутні. Темпера, коротше, в прямому сенсі ех-темпера, тобто тут медіум з яйця і гуміарабіки, тої смоли, що використовується в акварелі безпосередньо. І так само купив медіум. Це якраз з якого можна робити, ну, вже з пігментами, робити власноруч і інші кольори. Ось, тому я цю тему вивчаю і хочу незабаром присвятити ефір цьому, можливо, навіть більше зніму там в YouTube ще відео, тому що тема класна, що є майстри, котрі працюють в цій техніці, і вони, ну, роблять красу. І не дарма все ж таки, да, це така потужна історична техніка, котру всі використовували, старі майстри поєднували з олією, в тому числі. Коротше, тут безліч варіант, варіантів того, як її застосовувати. Фактично, оцей сучасний мікс акрилу і темпери, це і є, ой, перепрошую, акрилу та олії, це і є вже сучасний варіант того самого принципу, що був раніше, але замість акрилу була саме яєчна темпера. Ну, це так, <clears throat> анонс, і думаю, що багатьом може бути цікаво, і я вважаю, що ця техніка може бути цікавою, ну, вона використовується у нас ким, тим, хто займається іконами. Мені хочеться це піднести на інший рівень, да, і в певній мірі, можливо, повернути статус, да, цій фарбі як більш е, універсальною, котра може виконувати всі інші художні завдання в тому числі. Тут, бачите, вдалося мені на цьому обійтись без білого, я просто використав підкладку, да, таким чином проструктурував якусь е, там частину пелюстки. Далі, далі, ось тут можна сказати, що ну, знову ж таки, з урахуванням всього вище сказаного про комерційну складову, так чи інакше, на, на світлі я займаюся тим, що пишу е, мішано, тобто я підбираю кольори, разом їх одразу змішую і намагаюся максимально, знову ж таки, перевести е, форму в той стан, котрий буде максимально схожий на фінальний варіант. Тобто займаюся промальовуванням всього, що тут присутнє. Але оця рожева основа, вона, по-перше, ну, зрозуміло, да, що вона дає можливість, що, що дуже важливо, працювати все ж таки максимально тонко. В деяких місцях при необхідності все ж таки лишати певний просвіт форми. Навіть якщо пригадаємо минулий ефір, там де мова була у нас про ось цей шматочок, там де <clears throat> у нас така максимально сіра зона, не яскрава, то якраз в цьому місці можна використати, як і в тіні, умовно кажучи, напівпрозорий варіант, коли певним стушовуванням, да, до корпусної фарби втушовуємо прозору, і таким чином виникає така приємна, умовно срібляста частина, і по тону вона якраз відповідає, да, своєму місцю і за кольором. Да. Тобто в рамках освітленої частини саме не яскрава частина. Ось місце є тут. Тут я спочатку заклав корпус, а потім підмішав. Тут вам, щоб продемонструвати навпаки, більш послідовний нібито варіант. То ось так, да, на, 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 накидаю прозоро фактично сюди певний відтінок, ну а далі за аналогією вписую корпус на світло. Тут головне в цьому місці працювати на портир певне технічно, да, щоб не залізти саме корпусним письмом в ці зони. І, і в тінь, ну і, і, в, і, в цей, і в цей півтон, котрий максимально близько розташований до термінатора, да, до зони переходу від світла до тіні. Поки що лишаю верхню частину, щоб максимально послідовно показати все.
Е, так, а от я побачив питання. Е, це свого роду етап гризайлі. Маєте на увазі те, що знизу було? Е, ну, це мій варіант. Е, мій варіант того, як я, в принципі, веду будь-яку роботу, котру малюю. <clears throat> Тобто замість традиційного там сепії, ну і в чому відмінність? В принципі, вона невеличка. Завдання головне так, це тональний розбір, але я роблю це не двома там кольорами, чи, а все ж таки підфарбовую дещо вже в колір певного предмету, не в повну силу, але все ж таки створюю і забарвлення водночас. Тобто, якщо тут зверху у нас було суто коричневе-біле, то тут я вже одразу з зеленим працював. Але в такому неяскравому варіанті і в недотягнутому за тоном. Тобто все воно тонально розібрано, але при цьому все світліше, ніж буде, ну, верніше, воно узагальнене, да? Тобто світло сіріше, а тінь світліша, да? Умовно кажучи, від сірого. Ще мені, ну, на, на рахунок гризайлі, вже ми неодноразово про це говорили, і, і тут, і у приватних. Дякую, Ігор. Да. Про те, що, що цей варіант гризайлі, він далеко не завжди, по-перше, був, <laughs> навіть у старих майстрів. По-друге, він далеко не завжди був таким максимально структурованим. Ну, я в першу чергу це промовляю для тих, хто, можливо, подивиться мене вперше. І варіант, коли це суто ЧБ, він взагалі, ну, відносно рідкий. Нещодавно розглядав навіть Караваджо, ну, намагався, да, звісно, я не, не, не наживо, <laughs> да, це робив, але все ж таки, незважаючи на те, що він такий потужно темний, все ж таки я побачив для себе, як мінімум, якщо при, вглядатися там якісь поміж мазків, що навіть він не робив чорним і білим підмальовок, да, як, ну, не підмальовок, да, структуру, як отут. Цей варіант, насправді, він не такий частий, да, я про нього на словах кажу, а він ж у нас тут є. Не настільки він часто зустрічався, як можна подумати. Тому його навіть не можна вважати основним, м'яко кажучи. Він інколи був. Частіше за все, і це, до речі, теж Сестра мені надсилала фотки з Уффіці, з музею Леонардо. Дуже показова історія. У нього там такий достатньо ну, структурований, але не загально структурований підмальовок, коричневий, біло-коричневий. Ну, там те, що темне, там у нього силует дерев, то він закладав одразу таким темним. Одразу, тобто в, в тоні, фактично він там навіть по формі майже, майже завершена робота, там форма, і там єдине, що йому залишалося, потім прописати е, ну, світ, світлу структуру, та, що на, ну, повернуто до умовного освітлення. Зрозуміло, що в нього, в його роботах локальне освітлення, ну, фактично видумане, але тим не менше. Там чітко видно, там дві великі картини в Уффіці, в Уффіці висить його, і там все <laughs> чорно, чорно, як чорним по білому видно, що там <laughs> коричневим по білому. Ось і все. Але, тим не менш, тональна робота, вона завжди велась, і вона дійсно допомагає. А вже кожен з нас обирає свій певний шлях, наскільки йому зручно і наскільки е, є можливості одразу, можливо, в кольори е, все ж таки попрацювати. Е, ну, в, в тоні першочергове завдання, але при цьому додати одразу кольорів для, в принципі, для зручності, для швидкості роботи. Так, ну тут сенс зрозуміло, да? Тут я фактично тут займаюся, як пишуть всі сучасні майстри, просто ліпкою форми з додаванням там відтінків і так далі і тому подібне. Там, де якісь світлі місця блікові або повернуті до світла, звісно, через білило. Тут, що я часто роблю, це коли витягую саме ці освітлені частини, а то тут я якраз в розрахуванні на лесування, тому що лесування я роблю завжди. Не пам'ятаю за останні роки, щоб я відпустив роботу, ну, маю на увазі, де там віддав замовнику без лесування. Хоча раніше бувало, було таке, коли я перший мій, скажімо так, етап кар'єри, то там я писав навіть здебільшого без лесування. <clears throat> Часи йдуть, все змінюється.
<clears throat> Да, да, сто відсотків, да. Ну, він, да, він, по-перше, у нього не так багато робіт, <laughs> у цього Леонардо. Багато незакінчених, він же ще кидала був той, ще той, да, коли обіцяв там. Вже не тільки картини обіцяв, там і не закінчував, а і там масштабні проєкти, там, пов'язані да, ну, з якимось його технічними засобами. Брав гроші і <laughs> кудись собі тікав. Тому так. Одразу тут я можу врахувати якийсь рефлекс. Ну, якщо ми уявимо, що там якесь е- холодне оточення, то я одразу на цьому етапі додаю відтінки, якісь там сірі, да, по, по краю, зверху там і так далі. Тобто, фактично, ну, те, що робиться здебільшого в сучасній школі. Можу сказати, що якийсь такий певний грімучий мікс, котрий я напрацював. Ну, знову ж таки, все це впирається в першу чергу в комерцію, тобто в швидкість роботи. Як не крути. Зрозуміло, що, наприклад, ну, я, можна це зробити лесуванням, да? Але для цього, щоб зробити оцей сіренький лесуванням, треба ще влучніше прорахувати тональність конкретного шматка, так, щоб потім попасти по тону. І дай Бог, якщо попадеш за одне лесування, а кожне лесування – це вичікування <laughs> часу і так далі і тому подібне. То, звісно, коли ти вмазуєш одразу по тону, то всі ці питання вони знімаються за один сеанс. Так, і <clears throat> що, що я ще роблю? Там, де в мене відверті бліки, ну тут я просто залишив, хоча інколи ось так і лишаю, якщо це, ну, виглядає достовірно і красиво. А частіше все ж таки саме світлі міста я просто вибираю білим. І це, мабуть, інколи єдині місця, там, де в мене може бути мікрофактура, це якраз <clears throat> ці світлі місця, там, де я бліки ці умовні розкидаю. Ну, хай буде тут що там. Неважливо, да. Сама суть зрозуміла. Так, <clears throat> ну, суто технічно тут зрозуміло, що я, як і обіцяв, <laughs> не роблю красиво, да, я просто намагаюся ілюструвати свої слова, да, що тут гратися формою можна дуже довго і до самого гарного, приємного результату.
Ось такий хід роботи, котрий я опанував, ну, напрацював і так далі. Е, ну, якщо коротко, ось така історія. Е, е, ще який варіант, ну, до речі, да, е, про, про тінь я говорив про біле, да, е, що можу вживати все ж таки. Е, інколи, е, ось на, на минулому ефірі я просто форму заклав, вона ще все ж таки трошки не досохша, це кадмій, зима. Це принцип, котрий ми теж проговоримо разом з останнім, як листи від яскравої плями, да, можна витягувати форму. Але, тим не менш, я інколи теж, не те, щоб зловживаю, але використовую такий момент, що коли в мене є навіть там ось така робоча тінь, я можу вставити туди якийсь, ну, колір навмисно, більш потужно, ніж він має бути в кінці. Ну, в даному випадку, да, у нас є відносно яскрава квіточка. З урахуванням того, що <clears throat> висуванням я потім його приборкаю. І за рахунок того, що тут, ну, такий суттєвий мікс між прозорими, такими тендітними, благородними, яскравими, якимись мутними, <laughs> да, з урахуванням розбілу. Коли це все поєднуєш висуванням, то виходить насправді дуже симпатично. <clears throat> Ну і так само в, в тіні, в тіні я часто дуже одразу закладаю рефлекси. Тобто так само можу взяти якусь корпусну фарбу, якщо, звісно, йому має місце бути. Да, якщо там уявимо, що знизу щось світле, то я можу одразу вписати там рефлекс якоїсь непрозорої фарби. Тобто дуже рідко, коли я одразу рефлекс враховую і лишаю його там, ну, просто, умовно кажучи, білим від ґрунту. <clears throat> Просто <clears throat> все, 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 все через ту причину, що важкувато працювати аналітично, математично, ну, в реаліях, да, того, що пишеш на швидкість. Ось така історія у нас <clears throat> на сьогодні. Маю надію, було цікаво. Дякую, що приходите. Для тих, хто доєднався, ще раз невеличкий анонс про яєчну темперу. Будемо розмовляти незабаром про неї. І, в принципі, я думаю, що після цього у нас ще з'явиться такий, скажімо, там, <clears throat> скажімо, пласт, вірніше напрям роздумів, аналізу і Разом з вами будемо вивчати цю історію. Мені буде цікаво, якщо когось я зможу цим зачепити і, можливо, заохочити до цієї справи. Все, щиро дякую вам за увагу. Дякую, Нелія, вам, що <clears throat> були присутні, за підтримку вашу. Тоді до нових зустрічей. Як завжди, ефір оголошу. І да, дякую, Алла. Щиро вам дякую, що були, що дивитеся. Дуже-дуже приємно. Зустрічаємося, да, наступного разу. Я думаю, що через декілька днів вже доб'ємо всю цю історію. От. І потім залишимо сушити і пройдемося ще там через, <clears throat> через певний період лисуванням по цим всім одразу чотирьох, <clears throat> чотирьом історіям. Все, на все добре, дякую всім.